Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди, і ми зараз коротко поговоримо про два повітряних удари, які завдавали росіяни відповідно у ніч на вісімнадцяте та у ніч на дев'ятнадцяте червня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо ми з того, що ще з чотирнадцятого червня, коли був завданий обмеженого обсягу комбінований ракетно-дроновий удар, росіяни декілька днів взагалі не завдавали жодних повітряних ударів. Потім в день сімнадцятого червня вони атакували балістичною ракетою «Іскандер» Миколаївську область і увечері сімнадцятого червня під час повітряної тривоги вдарили авіаційною ракетою Х тридцять один по околицям Одеси, було чутно вибух. Потім у ніч на вісімнадцяте червня з південного берегу Азовського моря вони запустили десяток своїх шахедів, і всі вони були збиті на території Запорізької та Дніпропетровської областей. І вже у ніч на дев'ятнадцяте червня росіяни запустили також з південного берегу Азовського моря та з мису Чауда у окупованому Криму відразу двадцять один дрон камікадзе типу «Шахед». В Одеській області через це була повітряна тривога з двадцять три тридцять вісім по два сорок три ночі, трохи більше трьох годин, але Одесу і Одеську область дрони не атакували, тому що летіли транзитом загалом на захід України. Протиповітряна оборона змогла збити дев'ятнадцять дронів з двадцяти одного, в тому числі шість над Херсонською областю, один над Миколаївською, а також над Дніпропетровською і навіть Хмельницькою і Львівською областями. Ми стежимо далі за ситуацією у повітрі. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!